Привіт, друзі! Привіт. <laughs> Привіт, друзі! Мене звати Олександр Матвєєв, і ви дивитесь тест-драйв шоу, де ми їздимо різними містами України і дивимось на дороги міст, дороги України в цілому очима водія.
Hello.
Оцінюємо. Тестимо. Можна сказати, що ми тестимо міста України. Так, сьогодні ми в Києві і в гостях у нас, чи ми, я завжди кажу, що в гостях у нас, але хочеться сказати, що навпаки я в гостях, тому що <laughs> я в чужій машині. <laughs> З нами сьогодні ГороховатськийРоман. Це автоінструктор, якщо ви не знаєте. Роман автоінструктор, активний діяч напрямку права без хабарів. Можна так сказати, так? Романе, привіт. Типа ми не здоровались до цього. Да?
Да, типа до цього ти ж сів просто так, я оце тільки зараз почав розмовляти, я ж мовчав, <laughs> чекав. Да.
Так.
Ну що,
Сьогодні ми разом проїдемося цікавими ділянками Києва, зачепимо екзаменаційні маршрути, я так думаю, так?
можемо.
Поговоримо в цілому про систему отримання водійського посвідчення. І ходять навіть чутки, що якщо учень, який складає іспит, попадає на Дарницьку площу, то він автоматично його не складає. <laughs> Чи правда це, чи ні?
Чутки. Це лише чутки. Є пару схем проїзду Дарницької площі, всі її бояться, але ключове, напевно, це плавність і обережність.
Угу.
Правда? Ну, тобто, якщо учень дьорганий, то його першим ділом треба зробити дуже плавним і ніжним, не дьорганим.
Мабуть, так. Не дьорганим, да.
І якщо ти вже навчився бути не дьорганим, то ти Дарницьку проїдеш обережно, там прям прокочуєшся.
Угу.
Котячись, все буде типа ок. Але якщо учень ще дьорганий, то ніхто з ним на Дарницьку не їде, там буде ДТП.
Угу.
У нас там як мінімум 3 ДТП з учнями було.
Капець.
Це нормальна тема. Це нормальна тема, бо якщо учень хоч трішки дьорганий, а там дьоргані всі інші, то, скоріш за все, буде контакт. А якщо учень суперплавний і нашарився все робити дуже обережно впливаючи, просто запливаючи в ті смуги, все буде норм.
Угу. Угу.
Залог успіху.
Окей. Ну, я думаю, ми сьогодні туди доїдемо, подивимось.
А ти по Дарницькій не їздив ніколи?
Їздив. Я один період жив в Києві років так 4 десь до війни.
На лівому, на правому?
Я таксував, тому був скрізь.
А, ні, ну тоді не підходить.
<laughs>
То тоді ти, коротше, там проїдеш без проблем.
Ну, подивимось. Я насправді давно там не був.
Добре.
Там, можливо, щось помінялося, може розмітка якась там, якісь знаки.
Весь Київ став таким жорстким.
Жорстким?
Да.
Та ти що?
Да, коли війна почалася, дуже сильно збільшилась швидкість трафіку.
Угу.
Причому, коли тривога, то тут можуть не зважати навіть на червоне світло.
Легко.
От так.
Легко. Або коли без п'яти комендантська.
Угу.
Легко проїжджаєш на червоні підряд, отак от на всі. Головне, щоб це було безпечно і по сторонам нікого не було.
Да, це дійсно жорстко.
Ну, тема в чому? Ну, наприклад, я вчора їхав без п'яти 12. Я розумію, що мені треба тачку поставити на зарядку, звідти на іншій доїхати додому.
Угу.
А мені на це треба десь 12, там, 15 хвилин, а зараз без п'яти 12. Вулиця пуста, я там один. Ніхто не їздить, ніхто не ходить.
Да, що стояти?
Червоний, червоний, там 1,5 хвилини.
Угу.
Попереду ще один, попереду ще один і ще один. І я попадаю на всі червоні.
Угу.
Мені в обіз'яннику сидіти до ранку або обережно на червоний проїхати. Ну, штраф то штраф.
Угу.
Ну, от так от ти цей вибір робиш і вже розумієш, що може прилетіти. І видивляєшся.
Добре.
Так що. А так, швидкість занадто збільшилась. Всі їздили. Київ до війни був такий, знаєш, дуже правильний. Ну, от знаєш, як типу по-київськи, по-одеськи, по-харківськи там їздити, по-черкаськи.
Угу.
Це у кожного міста є свій стиль, да?
Поняття свої, да.
Поняття свої, да. І ти прямо по номерам дуже чітко можеш визначити, як там деякі їздять, хто не тутешній. Да?
Угу.
Тобто, ну, у мене теж на аудюхі черкаські номери, але я їжджу по-київськи.
Угу.
І це якби видно, хто в темі. Я, ну, раніше там одесити виділялись, Донецьк, Луганськ виділявся, зараз вони вкатались, Харків теж виділявся, Харків швидко їздить.
Харків.
Харків зараз швидше їздить, ніж Київ.
Угу.
Ну, там взагалі пофігу на все, ну, тобто, да, ти просто звалюєш, і не дай Бог що, то які там правила дорожнього руху, який там швидкісний режим, тим паче світлофори.
Ну да, там треба тікати. Та да.
Тобто, ну, зараз є такі моменти, що всі поспішають, поспішають і не зважають на ПДР взагалі. Тому, я думаю, у нас буде сьогодні казуси. Якщо ми будемо їхати спокійно, то ми будемо виділятися з потоку.
Угу.
Єдиний плюс, що ми на Теслі, її просто всі побоюються. Це єдине, що нас може врятувати.
Угу. <laughs>
А так прийдеться їздити, грубо кажучи, ну, тобто будемо старатися дотримуватися потоку, а там подивимося.
Угу. Окей, добре. Ми, до речі, наприкінці якраз і поставимо оцінку місту, сучасному Києву, цьому жорсткому, поставимо оцінку і водіям, і дорогам, і організації в цілому дорожнього руху. Тому не перепикайтеся, повинно бути цікаво.
А ставити оцінку будеш ти?
Разом ми будемо обговорювати.
Ну, добре. Але, да, ну тобі ж буде видніше по різним містам. Я то в
Ну, ніби да, але я ще не так багато їх проїхав, цих різних міст, тому я тут більше все-таки довіряю тому, хто постійно по ним їздить, по цим вулицям.
Добре, тоді разом.
Так, да. Супер, ми погнали, я включаю камеру і ми поїхали. Так?
Опа. Так. Вона, можливо, вже вимкнулася.